Всім доброго дня. У нас вже обід, так вже жарко. У нас ще один город і ще один кусочок. Є сапати гарбузи. Вони чистенькі, але треба їм, треба їх просапати. Вони вже зійшли, пізніше садяні останні. Ой, Ігор два дні косив межі, по другому заходу вже стільки косіння, руки одвалюються. Фасолька поправляється, деяка трошки примерзла, арахіс сходить, деякий ще не зійшов, деякий суш. Поливати тут далеко воду носити, так що який буде. Що, видно радочки добре? Вчора було краще, вчора був вітерець. Такий арахіс ще тільки, тільки сходить. Радочки вже трошки видно. Так, сапати будемо вечірком, бо сильно жарко.
Так, гарбузи посапали трактором, ще лишилось вручну посапати. Наташа кропить картоплю. Бо на ті трошки почали відлуплюватись, маленькі, а тут уже багатенько є на ці ранні. В селі ніколи робота не закінчується. <laughs> Ця білочка в нас постійно тут живе.
Так, посадили трошки перцю, трошки більшого, трошки меншого. Розсада своя. Садимо помідори, теж своя розсада. Така, така гарненька, не переросша. Теж кидаємо яду в ямки, бо не буде діла. Наташа справляється, бігом нарубує, бігом накладає. Стасік воду лиє, наливає. Воду лиє, а я пригортаю. Так, садили, садили і трошки не досадили. Тому що в нас виключили воду. Той, світ виключили, а в нас вода від скважини.
Світ. Ту, що була набрана, вже використали. А скважини не наберемо.
Ну, в общем, буде ще день, завтра досадимо. І посадили ми, а зараз скільки годин? Пів на восьму, да. І посадили, скільки Наташ посадили.
То сьогодні оце то сто вісімнадцять корчиків посадили. Ну, вийшло в нас, садили я, це що, чотири, да, виходить, чи п'ять сортів, я вже й заплуталася. Посадили, вийшло в мене три рядочка саньки. Ну, це я так розказую, не знаю, чи вам, ну для себе це точно, щоб потім, коли забуду, перегляну відео і буду знати, що то в мене за помідори. Три рядочка саньки, два рядочка вийшло, ні, один рядочок дельфіну, Два рядочка ангела, якісь я нові цей год повикупляла, не знаю, побачимо, що воно. Потім мені посовітували в магазині, коли купляла помидори, попробувати посадила посухостійкі і потім три рядочка фітофторостійкі. Ну, в общем, провіримо, наскільки вони стійкі до фітофтори, до посухи. Не знаю, дуже нахвалювали, ну попробуємо, що воно вийде.
Да.
Ще в нас є Ріо Гранде, ми навіть не висаджували, ну ще латочка є. І не пам'ятаю там ще, бо все записано, бо так не можна запомнити.
Всього потрошки.
Він же там кашляє.
Ось така плантація. Так, забула, що ми тут сіяли, аж оце згадала, що ми сіяли моркву, якийсь третій сорт, вже на новому місці, не там, де раніше була, що ми пересівали. Так само ми лили в ярочки воду, сипали яд, і аж оце сьогодні видивилася, що сходить морквочка. Я її не поливаю, щоб не взялася шкуркою. Дві, почти дві неділі. І кільчина була, і як було холодно, ось тільки вилазе, радочки видно. З телефону, може, й не видно, а, а так видно, як придивитися. двадцять перша година, появилося світло. Всім на добраніч, тихої всім ночі.